Вітаю! Запрошую нас з вами сьогодні у захопливу подорож в космос. Для того, щоб намалювати нашу планету, як вона виглядає з космосу, я пропоную сьогодні використати папір, акварельні фарби, пензель, серветку та тарілочку круглої форми. Така, щоб можна було от накрити, і це буде форма нашої планети. Отже, для початку ми подивимося приблизно, де у нас буде з вами наша планета. І тепер розмочуємо зелену фарбу акварелю, блакитну, так, от трошки синьої, срібної, от, так. Так, беремо серветку таким зм'ятим краєм, вмокуємо спочатку в синю і ось так тичкуємо по тому колу, де ми собі бачили, так, де у нас планета. Так, тепер беремо зелену і зеленою так само. Так, додаємо фарби, серветка швидко впитує. Так, і знову робимо такий тичок і зеленою робимо так. Ось такий у нас вийшов замальований фон земної кулі. Дивіться, трошки розмиємо в деяких місцях. Не все повністю, а трошки. Так. Так. Тепер беремо нашу тарілочку, накриваємо і пензлем набираємо багато темно-синьої, коричневої, чорної фарби і довкола замальовуємо коло нашої планети. Так.
Робимо не однакове повністю синє, а розмиваємо, вводимо інші кольори, водичку, так, які ми там бачимо різні відтінки на небі. Воно доволі темне, але так. І так по всьому аркушу. Робота у нас по мокрому. Так. Вливаємо один колір в інший, відтінки так само. Десь темніше, десь світліше. От. Добре взяти фіолетової фарби, от. Ввести в цю нічну темінь нашого неба. Так, сюди фіолетовий. От такі холодні кольори, як в космосі, ми собі уявляємо, чи там сонячного проміння немає. Там. Так, і от таких всяких холодних кольорів. Так, чим темніше біля нашої планети пройдемося. Так, можна розмити. От. Так. І забираємо тарілочку. От. Бачимо, як гарно у нас вийшло. Так. Там, де у нас затікає, можна прибрати, але це буде світлотінь. Земля у нас не пласка, тому ми можемо де-не-де домалювати. Так, тепер беремо жовту фарбу, розмиваємо, трошки даємо підсохнути нашому малюнку, але для того, щоб спочатку зорі були в нас розмиті, ми беремо по вогкому, набрали багато фарби і бризкаємо навколо. Бачите, як я бризкаю. Вдаряю пензлем, оп. Так, є.
І сухим пензлем витираємо зайву вологу із форми нашої планети. Так, от таким чином у нас з вами вийшов чудовий космічний пейзаж. Після того, як наша робота висохне, акварельні фарби гарно змиваються із меблів, ми все зітремо, будемо насолоджуватися видом нашої планети з космосу. І нехай ваша фантазія завжди буде з вами і допомагає вам творити. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.